Дивіться, це також дуже, дуже важлива частина методики. Коли ви закінчите пробіжку, що ви робите? Ви переходите на шаг, але йдете не повільно. Етап відновлення дихання ділиться у нас на дві частини. Перша частина – це ви йдете швидко, максимально швидко, як ви тільки можете йти. У вас серце дуже активно б'ється. І вам потрібно дихати в ритмі 2 на 2, попадаючи в ритм шагу. Тобто, щоб ваше дихання, так як і під час бігу, воно було прив'язане до кроків. І вам потрібно підключати м'язи пресу для того, щоб допомагати легеням видихати. Ідіть швидко і дихайте активно. Це займе у вас приблизно хвилина-дві. Ну, знову ж таки, від погоди, від вашої натренованості залежить по-різному. Активно дихайте. Чому це важливо? Чому важливо не зупинятись, не переходити там на повільний шаг, не дихати в цей момент природньо, а саме отак активно, агресивно дихати? Тому що по інерції ваші м'язи ще витягують кисень з крові. Ваше серце це відчуває, тому що витягуючи кисень, м'язи віддають вуглекисневий газ, вуглецевий газ, як там українською. І ну, це серце відчуває, і воно намагається накачати якомога більше крові в організм. Ну, в легені, потім рознести цей кисень далі по м'язів, тобто навантаження йде на серце. Тому ми йдемо швидко і дихаємо дуже активно. Коли ми йдемо швидко, ми роботою м'язів допомагаємо серцю качати кров. Можете експериментувати, звісно, це ваш досвід. Якщо ви, наприклад, будете активно дихати, але повільно йти, вашому серцю буде складно. Якщо ви будете швидко йти, але не активно дихати, вашому серцю буде дуже складно. Тому це або просто зупинитись, то взагалі габела. Тому це саме найкраще – швидко йти, активно дихати, так як я сказав, 2 на 2. Що буде далі? Після десь хвилини-двох, ну, хвилина навряд чи, це десь біля 2 хвилин, ви відчуєте, як вау, з вас наче щось таке важке стягнули, вам стало легше, вас накрила волна, ну, я називаю волна розслаблення.
І тут нам треба зробити перевірку, чи можете ви зробити глибокий вдох, чи ні. Спробуйте глибоко-глибоко вдохнути. Якщо ви відчуваєте, що ваші легені ще зажаті, то значить ви ще не готові до переходу на другу частину відновлення. Ще ідіть і десь якийсь час ще подихайте. Активно дихайте. Подихали, подихали, подихали. Через якийсь час знову спробували. Оп, змогли глибоко вдохнути. Все, це сигналізує, що ви переходите на другу частину, до другого етапу відновлення дихання. На 7 кроків ви піднімаєте руки повільно, і на восьмий крок ви видихаєте. Зробили так. 10-15 секунд даєте собі паузу. Тобто дихайте вільно, але не піднімайте руки. Пройшлися, подихали вільно, а знову на 7 кроків затяжний вдох з підйомом рук, на восьмий крок видох. Руки падають, не повільно опускайте їх, а вони падають. І знову десь 10-15 секунд пройшлися, подихали. Третій раз на 7 кроків, потім на 12 кроків те ж саме, тобто ще більш затяжний вдох. Але тут є нюанс з цими 12 кроками, дивіться. Із цих 12 кроків на 10 ми робимо затяжний вдох, наші легені мають бути заповнені на перші 10 кроків. І останні два кроки ми робимо до вдох. Наша задача на ці два кроки розтягнути тканину легень. Тобто легені вже заповнені, вже там нема вільного місця для того, щоб зробити вдох. Але ми тягнемо, тягнемо, все одно розтягуємо. <clears throat> І видихаємо. Знову там 10-15 секунд йдемо, вільно дихаємо. І остання сімерка, тобто 7-7-7, 12-7. І на цьому ваша пробіжка має бути закінчена. Це є цикл від моменту, як ви вийшли на стадіон і почали йти вашим спокійним шагом, до моменту, поки ви не продихали 7-7-7, 12-7. Продихали. Все, видихнули, не робите розтяжок там чи ще чогось. Хоча деякі люди роблять, але ну, це вже на ваш власний вибір, я не сильно рекомендую. Я рекомендую одразу йти додому і одразу в душ, щоб змити з себе те, що організм витягнув з тіла через піт, бо ми через піт ми очищаємось. Якщо ви не зробите це вчасно, то воно піде назад у шкіру. Ну, чи потрібно це вам? Краще одразу піти додому і прийняти душ. Перед душем я дуже рекомендую з'їсти половину яблука.